Боротьба – це не просто вид спорту, це справжня школа життя. Вона виховує силу волі, витримку, дисципліну та вміння працювати в команді. Ці навички стають основою для успішного розвитку в будь-якій сфері життя. У 1978 році на базі школи номер 213 було відкрито зал для тренувань юних спортсменів. Про заснування цього залу сповість людина, яка багато років виховував тут майбутніх чемпіонів і зробив цей зал справжнім осередком боротьби.
Це починалось в 1978 році. Цей зал відкривали видатні борці, такі як Арам Васильович Ялтерян, Юрій Анатолійович Бураков. Сюди приходили тренуватись Пінігін Павлік, олімпійський чемпіон, Толя Білоглазов приходив сюди, Алік Волшинський, тут батьки його рядом жили, він через день у мене тут бував. Ну і допомагали мені в тренуваннях, з дітьми трошки працювали, допомагали їм. Перше, хто мені допоміг, це Блохій Володимир Іванович. Ми з ним пропрацювали 30 років. І коли я тільки відкривав цей зал, він мені допоміг приобрести сюди і штанги, і стінку гімнастичну, і скамейку. Багацько він мені допоміг. А потім вже і батьки допомагали, і спорткомітет допомагав.
З початком повномасштабної війни 2022 року зал боротьби спорожнів. Батьки вивозили своїх дітей у безпечніші місця, рятуючи їх від небезпеки. Приміщення, що колись було центром спортивного життя, поступово втратило свою колишню атмосферу і занепало. Тиша та порожнеча запанували там, де ще вчора лунав сміх і відчувалася жага до перемог. Однак у 2025 році група ентузіастів за підтримкою Київської федерації боротьби та благодійних організацій ухвалила важливе рішення – зробити капітальний ремонт і відновити цей зал для нових поколінь спортсменів і дітей. Їхня мета – повернути цьому місцю колишню славу і надати можливість новим юним борцям зростати і досягати вершини.